Острів козацької слави Хортиця – знакове місце в історії України. Днями це місце набуло ще одного важливого значення. Тут військовим медикам Запоріжжя передали 5 сучасних реанімобілів.
Символічно, що сьогодні дійсно ми в такому надзвичайно, да, важливому місці для нашої країни. Звідки взагалі починалося ці думки, оце прагнення, ці мрії про справжню українську державу.
Загалом із серпня 2022 року компанія «Епіцентр» запустила акцію під назвою «Рятуємо життя». Спільно із покупцями та партнерами на потреби України було придбано та передано 65 сучасних швидких, які обладнані за найкращими стандартами.
Ніхто не очікував, що буде, в принципі, такий масштаб нашої трагедії і такий взагалі велике поле бойових дій. І на сьогоднішній день ми розуміємо, що наш перший та першочерговий план, його потрібно підняти. Ми планку піднімаємо до 100 реанімобілів.
Автомобілі такого класу – це тисячі врятованих життів, запевняють військові медики. 5 сучасних реанімобілів передані Запорізькому військовому госпіталю та військовим 46-ї окремої аеромобільної бригади.
Це, по суті, для нас є палата на колесах. Ця машина буде неймовірно корисною для важких пацієнтів з ампутаціями, з турнікетними синдромами. Ми почали вже роботу з переливанням цільної крові, тобто з гемотрансфузією безпосередньо біля фронту. Ця машина буде, власне, виконувати цю роль.
Військові медики кажуть, така своєчасна і необхідна допомога від соціально відповідального бізнесу неодмінно наблизить перемогу, адже до цього користувалися швидкими облаштованими власноруч.
Коли евакуація йде такого важкого хворого, своєчасне і бистре надання допомоги врятує йому життя. Тому ці скорі будуть задіяні по всьому запорізькому напрямку.
Підтримка тих, у чиїх руках безпека держави – справа, без якої неможлива перемога. Тож військові медики в знак подяки за допомогу вручили Олександру Герезі нагороду «Хрест турботи». Благодійна ініціатива «Рятуємо життя» компанії «Епіцентр» продовжується. До неї може долучитися кожен, адже у єдності вся сила української нації.